Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі Onlink. В сьогоднішньому відео болюча тема для багатьох інсталяторів – це IP-домофонія. Дуже багато хто з інсталяторів не люблять підключати IP-домофони. Вони не знають, як їх налаштувати, вони бояться, що щось піде не так, десь потрібно буде щось підключати, перепрокидувати якісь порти і тому подібне, і виставляти статичну IP-адресу. Але в сьогоднішньому відео я покажу на двох ексклюзивних приладах, що таке IP-домофонія і що це дійсно дуже просто. Як ви бачите, у мене зараз на столі стоять звичні, мабуть, для багатьох інсталяторів коробки з панелью виклику і з домофоном. Але сьогодні я думаю, що багато хто з інсталяторів в перший раз побачить саме ці моделі. Почнемо ми з панелі виклику, автономної панелі виклику. Що хотів би сказати, ця панель з маркировкою 6103PE не має вбудованого зчитувача. Багато хто з інсталяторів зустрічав цю панель з зчитувачем, але ця панель не має зчитувача, відповідно, і коштує трішки дешевше. Також хочу сказати, що вона виконує абсолютно всі функції автономної панелі. Тобто людина може підійти, натиснути кнопку, і виклик потрапить у клієнту у мобільний додаток, наприклад, на телефоні, планшеті, і людина може поспілкуватися, тобто або там навіть відкрити двері, якщо ззаду ми підключимо замок на нормально відкритий або нормально закритий контакт. Також хочу сказати, що вона підтримує технологію PoE, тобто передачі живлення і інформації по звичайному дроту Ethernet, тобто від тої пари. Сьогодні ми підключимо цю панель до не менш ексклюзивного домофону. Домофон 6350 TE1 має дуже тонку рамку. Багато, я думаю, також інсталяторів зустрічали дуже схожий домофон, котрий має знизу більш широку сіру планку і більш широкі кути самого екрану, але вони абсолютно ідентичні. Тобто діагональ 7 дюймів абсолютно ідентична того, що ви частіше зустрічали, але саме рамка трішки менша. Плюс тут є дуже крута функція. Ми можемо цей монітор вбудувати в стіну, тому що кронштейн йде не такий, що треба защолкнути, а той, що треба вставити і надавити. Таким чином ми можемо у стіні зробити невеличке заглиблення і встановити туди монітор вздовж стіни, щоб він був. Тобто, щоб він сильно не випирав, наприклад, на ось стільки, буквально там, може до там, 1 см, десь так. Дуже круте рішення, підтримує технологію PoE, підтримує 12 вольт, так само як і панель виклику, підключається за допомогою звичайного дроту інтернет. Також є модель з Wi-Fi. Це модель без Wi-Fi, тому що я буду все підключати по дроту за допомогою комутатора від компанії Utepa.
Тобто ми подамо живлення інформацію на монітор, подамо живлення інформацію на панель виклику, і таким чином у нас буде готовий комплект. Я хотів би пройтися по комплектації. Давайте почнемо з монітору. Монітор має інструкцію, інструкція прям як газета. Тобто тут, якщо хтось любить почитати, то вона достатньо велика. В принципі, на багатьох мовах є корисна інформація, але якщо ви подивитесь або вже дивитесь це відео, то вам інструкція не знадобиться. Є дріт для підключення 12 вольт з штатним роз'ємом, є дріт з роз'ємами для підключення датчиків відкриття або руху. Так, ця система може бути використана як сигналізація, вам буде приходити сповіщення про те, що хтось відкрив двері або хтось рухається в приміщенні у мобільний додаток. Але це не є професійною системою сигналізації. Краще тут звернути увагу на сигналізацію Ajax, так як то професійна дійсно система. А це більш для того, щоб, наприклад, десь в офісі може побудувати якусь систему сповіщення про те, що відкрилися двері, а адміністратор, наприклад, не на місці, не біля монітору, йому в додаток прийде сповіщення. Ну, таке рішення, тобто хто хоче, може реалізувати. Є звичайні кріплення і є кронштейн. Кронштейн, як ви бачите, він йде з такими як Т-образними кріпленнями, тобто, коли ми фіксуємо, ми просто його защолкуємо до кінця і все. Так само знімаємо, тобто не треба ніяк натискати. Плюс тут є стандартні отвори для того, щоб зафіксувати на стандартний підрозеток, котрий, в принципі, більшість електриків роблять для того, щоб підключити монітор. Це зручно, не потрібно ніяких додаткових робити отворів, тобто оці стандартні отвори, вони вже підходять під підрозетник. Тепер давайте підійдемо до панелі виклику. Панель виклику має захисну кришку для того, щоб коли ми підключимо живлення і інтернет, ми могли закрити і нам нічого не заважало. Є тампер, котрий буде сповіщати про те, що хтось відриває цю панель. Є захисний болт, котрий якраз ховає ось цей кронштейн. Тобто ми на кронштейн встановили, тут зафіксували, і нашу панель вже буде складно зняти, якщо у людини немає ось цього спеціального ключика, котрий ховається тут знизу. Також тут є дріт для підключення замку, для підключення 12 вольт, для підключення додаткових якихось там виходів. Є RS485 для того, щоб підключити штатний, типу як зчитувач, але в цій панелі це не потрібно. Тому тут, по суті, заводська маркировка, заводський дріт, але з використанням ми беремо звідси 12 вольт, якщо у нас немає технології PoE, тобто немає PoE комутатора, і беремо, наприклад, підключення до замку або електромагнітного, або електромеханічного. Також в комплекті є зручний трафарет, за що велике дякую компанії Hikvision, тому що нам не потрібно бігати з карандашом, обережненько це вимірювати. Ми можемо приклеїти трафарет з лінійкою і знати, що ми дуже якісно і рівно встановили цю цю панель. Але, звісно, користуватися рівнем теж потрібно. Є дюбелі маленькі, не знаю, може хтось буде використовувати, хтось буде купувати більш довгі. Є викрутка для того, щоб зафіксувати задню кришку, котра ховає дроти. І є інструкція трішки менша, ніж попередня газета. Тобто тут також є трафарет, є QR-коди і є інструкція на різних мовах. Тепер давайте перейдемо до підключення, подаємо живлення інформацію від PoE-комутатора, PoE-комутатор підключаємо до нашого роутера. І так, як ви бачите, я взяв PoE-комутатор з маркировкою SW0401TP60, 60 ватний, і буду підключати панель і домофон. Також хочу сказати, якщо ви хочете придбати ці пристрої зі знижкою, з вигідною ціною, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і обов'язково при замовленні кажіть, що ви є нашим підписником. Таким чином ми заохочуємо людей, котрі нам допомагають рости, і також надаємо спеціальні ціни. Тому з нами вигідно підписуватись на наш канал. Підключаємо панель. Є. Підключаємо монітор. Заводимо дріт. Все. Запускається і панель, і монітор. Всі ці речі можна придбати на нашому сайті Onlink. Чекаємо, поки включиться, і будемо працювати без комп'ютера, лише з монітором у швидке налаштування. Якщо у вас, наприклад, інша задача, то у вас інша задача і вам потрібно підключити комп'ютер, тоді можете звертатися до нас, ми теж можемо вам допомогти. Можете писати в коментарях під цим відео, або написати нам на електронну адресу, або подзвонити по контактному номеру телефону. Ну що ж, чекаємо, поки включиться, і перейдемо до налаштування самого монітору. Ну що ж, після того, як ми підключили панель і домофон, нам потрібно створити пароль. Створюємо, повторюємо його. Є. Далі, як ви бачите, відблискує трішки екран, нам потрібно обрати мову.
Натискаємо далі. Тепер ми вказуємо електронну адресу. Для того, щоб при скиданні потім, якщо ми забудемо пароль, щоб пароль прийшов нам на адресу. Я натисну «Пропустити». Натискаємо автоматичне отримання IP-адреси, тобто наш монітор отримав автоматичну адресу 1.85. Натискаємо далі. Тут виставляємо час, натискаємо далі. Тут ми вказуємо, що пароль панелі, тобто нашої панелі виклику, ми хочемо, щоб був такий самий, як ми створили для пароля нашої кімнати, тобто для пароля нашого монітора, точніше. Натискаємо далі. Вмикаємо службу Hik-Connect, фотографуєте, і тут ми повинні ввести код підтвердження. Це може бути будь-який код, який ви будете пам'ятати. Я просто ввожу той самий код адміністратора, тому що я його пам'ятаю. Натискаємо далі. Тепер переходимо у налаштування. І це вже, як ви бачите, активування нашої панелі виклику. Тобто сам монітор нам пропонує активувати нашу панель. Натискаємо ОК. Пристрій активовано. Натискаємо налаштування і натискаємо автоматичне отримання IP-адреси. Якщо у вас автоматична IP-адреса не встановилася, як у мене, то можете її прописати. В мене 1.84, все. Тобто тепер з комп'ютера, якщо я захочу зайти, сподіваюсь, вам видно, тому що екран відблискує, ось так вам буде видно. Тобто IP-адресу автоматично воно встановило. А тепер я натискаю Є. І, по суті, так можна завершити налаштування нашої системи. Все, таким чином наш комплект готовий. Тепер нам залишилось додати за допомогою фотокартки, яку ми зробили, коли ми активували Hik-Connect, нам потрібно тільки додати саму панель виклику у наш Hik-Connect для того, щоб ми отримували виклики на наш телефон. Якщо у вас все одразу не перезапустилося, не варто перейматися і поспішати. Якщо, наприклад, при натисканні у вас не йде виклик, то пам'ятайте, що панель виклику повинна перезавантажитись, вона отримала нову IP-адресу. І через декілька хвилин, після того, як вона перезавантажилась, у вас все буде працювати. Якщо ж ні, пишіть в коментарях, допоможемо вирішити. Але якщо ви все дістали з коробки, то ніяких проблем з цим не повинно бути. Також, якщо ви хочете, ви можете перезавантажити ваш комутатор. Ну що ж, давайте перевіряти.
Як ви бачите, все є. Все.
Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
Тепер, так, дивіться, в мене спрацьовує тампер, тому що я натискаю постійно на тампер. Якщо ми натиснемо все. Ось таким чином наш монітор
Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
активував панель. Тепер давайте додамо нашу панель до мобільного телефона. Ну що ж, перший етап ми зробили. Тепер ми можемо в будь-який момент зайти і подивитися на нашу панель, тобто що відбувається перед нашими дверима. Все окей. Так, тепер давайте додамо у Hik-Connect для того, щоб ще отримувати і сповіщення. Заходимо у телефон. Так, є. Скачуємо програму Hik-Connect, реєструємось, нічого складного. Якщо ви вже користуєтесь, то просто відкриваєте. Так, є. Натискаємо плюс, сканування QR-коду. І на моніторі в налаштуваннях у інформації, там, де є інформація про пристрій, є конфігурація. Заходимо у конфігурацію, ми вводимо пароль адміністратора, натискаємо ОК, мережа, налаштування, налаштування служби Hik-Connect. Ви це можете зробити по тій фотографії, яку ви зробили на мобільний телефон. Я просто зайшов, по суті, у той самий екран, який був відкритий перед тим. Так, тепер є сканувати для завантаження Hik-Connect і сканувати для додавання у Hik-Connect. Я сканую для додавання. У мене Hik-Connect вже є. Все, в мене, по суті, все знайшло. Натискаємо «Додати», є, зберегти, пропустити, все, є. Таким чином я можу переглядати все, що в мене є на моніторі. Тобто, якщо в мене будуть додані якісь камери, і якась буде додатково там реєстратор, наприклад, доданий, то, по суті, я зможу це все дивитися. Натискаємо. І, як ви бачите, в мене програма збила запис, але, як ви бачите, в мене... Давайте скину.
Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
Тобто виклик я не зміг записати екран, але, як ви бачите, на телефоні в мене досі приходить сповіщення, і я По суті, можу його прийняти. Як ви бачите, виклик приходить, все без проблем можна подивитися, плюс того, що ви додаєте монітор, тобто всі пристрої, котрі додані у вас до монітору, у вас будуть показуватись в мобільному телефоні. Це може бути камера, реєстратор, може бути декілька панелей виклику. Це дуже зручно, щоб не додавати окремі пристрої. Якщо у вас, наприклад, буде лише панель виклику, то ви будете відскановувати QR-код з самої панелі і користуватися тільки панелью. Це якщо ви, наприклад, хочете зробити систему лише з панелі і, наприклад, там замку, якщо вона буде працювати як автономна система. Якщо в поєднанні з монітором, то скануємо монітор. Всі ваші питання ви можете задавати в коментарях. Також нагадую, що наші підписники отримують спеціальні пропозиції на все обладнання в нашому магазині. Переходьте за посиланням. Також ставте лайк цьому відео. Дякую за перегляд. Всім до побачення.